Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як можна заробити легко декілька доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми будемо заробляти на гаманці Rainbow. Rainbow зібрав 19,5 мільйонів доларів інвестицій, тому, самі розумієте, роздати тут можуть досить багато грошей. Отже, для того, щоб заробити, вам необхідно перейти за даним посиланням, нажати на кнопку Download та скачати їх додаток Rainbow. Ось також я залишив посилання на додаток Play Market та App Store. Ви можете перейти по даному посиланню і також скачати даний додаток. Після того, як ми скачали додаток, ми заходимо в нього та нажимаємо на кнопку Get a New Wallet та зберігаємо свій секретний код від даного гаманця. Після чого ми нажимаємо на ось такий от парашут і нажимаємо на кнопку Add Referral Code. І сюди вам необхідно вставити мій реферальний код, щоб отримати безкоштовно від 200 до 500 поінтів. Ось копіюєте цей мій реферальний код, вставляєте сюди і підтверджуєте. Після чого нажимаємо на кнопку Sign In і бачимо, що мені безпосередньо дали 244 поінта за те, що я ввів реферальний код. Далі ми нажимаємо на кнопку Continue і бачимо, що за кожного запрошеного друга ми будемо отримувати 250 поінтів і також будемо отримувати 10% від його зароблених поінтів. Тому ми безпосередньо копіюємо свій реферальний код та своє реферальне посилання і запрошуємо по ньому максимум друзів. Також рекомендую вам та вашим рефералам зробити мінімум один свап в даному гаманці від 100 доларів, для того, щоб максимально багато отримати даних поінтів. Rainbow – це криптогаманець, який зібрав 19,5 мільйонів доларів інвестицій, в тому числі від свого співзасновника Reddit. На даний момент він є одним із головних конкурентів для MetaMask. Відповідно, чим більше поінтів ми зберемо, тим більше грошей ми відповідно і отримаємо. Тому максимально запрошуємо друзів по своєму реферальному посиланню і по можливості робимо обміни, тобто свапи. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.